Дмитро Гнатюк народився на Буковині, однак більшість свого життя провів у столиці. Він є найвідомішим українським оперним співаком, педагогом Національної музичної академії, першим виконавцем пісень «Два кольори» та «Мій Київ». До моменту відзначення свого дев'яностоліття він встиг прославити Україну своїми піснями в багатьох країнах світу. Тому його внесок є неоціненним, зазначає начальник управління культури.
Він був і залишається українцем. І в одному із матеріалів, зі статей, які були надруковані в наших засобах масової інформації, він заявив: «Без України я би вмер». Він був великим пропагандистом і великим агітатором, даруйте за такі слова, але це насправді українського мистецтва найвищого рівня. І саме Гнатюку ми завдячуємо, що нас знає півсвіту на його піснях.
Хоч співаку виповнилось вже дев'яносто років, він не покидає улюбленої справи і продовжує співати та навчати цьому інших. Завтра, двадцять другого квітня, у Чернівцях та області пройдуть урочисті події з нагоди ювілею Дмитра Гнатюка. В Чернівецькому музично-драматичному театрі відбудеться мистецький вечір, а в його рідному селі Мамаївці Кіцманського району відкриватимуть погруддя. Очікується, що Буковину відвідає і сам співак.
Він і сьогодні активний, він співає, він ходить іще на роботу. І ми дуже сподіваємося, що він і до нас все-таки завітає на своє свято, тому що він дуже хотів бути на зелені свята, хотів відвідати могили батьків, хотів з родичами поспілкуватися. І словом, ми так через кожну годину ведемо переговори про його приїзд до Чернівців.
До дев'яносторіччя відомого буковинського співака вийшов і роман «Хроніка» про його нелегкий життєвий і творчий шлях. Автор книги розповідає, описати життя такого геніального співака було важко, адже він пройшов нелегкі випробування. Та попри це зміг піснею заявити на весь світ про Україну.
Це глибока, глибока шана людині, який своїм голосом, українською піснею вперше заявив, хто така Україна на континентах, на яких його не знали. Не знали, навіть не чули про Україну. І Нова Зеландія, Нова Австралія, там діаспора наша була. Де він тільки не бував, і в Нігерії, в усіх африканських країнах.
Іван Бучулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.